З одного боку, фінансова система – це, знаєте, такий собі двигун економіки, а з іншого, вона ж може її і зруйнувати. Як так виходить, що індустрія, яка, по ідеї, має створювати добробут, раз у раз стає причиною криз? Нумо розбиратися? Я думаю, ця цитата влучає прямо в яблучко. Ну, правда ж? Мабуть, кожен чув історії про економічні кризи, про втрачені заощадження або про те, як спекулянти перетворювали щось абсолютно необхідне на інструмент для наживи. Погодьтеся, ця недовіра з'явилася не на рівному місці. То в чому ж власна справа? Фінанси – це все-таки корисний інструмент для економіки? Чи може це якась руйнівна сила, що просто вийшла з-під контролю? От давайте і спробуємо намацати, де ж проходить ця межа. Ось ми й підійшли до суті. По факту фінанси – це ж просто інструмент. І як будь-який інструмент, знаєте, ним можна і щось неймовірно корисне збудувати, і завдати величезної шкоди. Особливо, коли цей інструмент раптом виростає за межі своєї початкової функції і починає жити якимось своїм окремим життям. Гаразд, давайте почнемо з основ. Як усе це мало б працювати в ідеальному світі? Яку роль фінанси взагалі повинні відігравати у здоровій нормальній економіці? Тобто, яке їхнє справжнє призначення? Насправді, на базовому рівні все дуже просто. Фінансова індустрія – це, по суті, посередник. Її головне завдання – брати гроші, які, скажімо, просто лежать без діла, і направляти їх туди, де вони можуть працювати. Тобто в якусь продуктивну діяльність, яка створює реальну вартість. Ось це і є її ключова, найважливіша функція. Добре, а як це виглядає на практиці? Ну дивіться, фінанси направляють капітал у три такі ключові сфери. По-перше, вони фінансують, наприклад, будівництво. Це, умовно, земля. По-друге, вони дають людям змогу купувати житло, товари через іпотеки, кредити, підтримуючи таким чином працю. І що, мабуть, найважливіше, вони інвестують у нові ідеї, у нові бізнеси, тобто рухають вперед підприємництво. Історія фінансів, до речі, показує дуже чітку еволюцію. Починалося все з фінансування виробництва, це ще за часів промислової революції. Потім у двадцятому столітті фокус змістився на споживання. Ну, логіка ж проста, який сенс масово виробляти товари, якщо більшість людей просто не може їх собі дозволити? А сьогодні? Що ж, результат ми бачимо. Борг домогосподарств зріс втричі, якщо порівнювати з тисяча дев'ятсот п'ятдесятими роками. Втричі! А отут, власне, і стався той самий переломний момент. У якийсь час фінансова індустрія, ну, скажімо так, почала відходити від своєї основної продуктивної ролі. Вона почала займатися вже не створенням нової вартості, а чимось зовсім іншим.
Є така економістка Рана Форухар, і вона запропонувала просто чудову аналогію. Вона каже, що фінанси мають бути як ота вузенька шийка пісочного годинника, знаєте, яка просто з'єднує пісок, тобто заощадження згори, з тим, куди він сиплеться, тобто з позичальниками знизу. Тобто фінанси мають бути лише вузьким каналом, посередником, і все. Але реальність, чесно кажучи, шокує. От тільки вдумайтеся, виявляється, лише п'ятнадцять відсотків грошей у фінансовій системі йдуть на реальні продуктивні інвестиції, тобто на те, що справді розвиває економіку. А решта вісімдесят п'ять відсотків – це просто таке собі замкнене коло спекуляцій, купівля і продаж активів, які вже існують, акції, нерухомість, що завгодно. І отут, дивіться, ключова різниця. Продуктивне інвестування – це коли створюється щось нове. Це, умовно кажучи, гра, де виграти можуть усі. А от спекулятивна торгівля – це гра з нульовою сумою. Що це означає? Щоб хтось виграв, хтось інший мусить програти. Ніякої нової вартості не створюється, гроші просто перетікають з однієї кишені в іншу. І це, знаєте, не просто якісь там теоретики так вважають. Легендарні інвестори Воррен Баффет і Чарлі Мангер висловлювалися ще значно різкіше. Баффет якось назвав ринки казино, а Мангер взагалі заявив, що без спекулятивної торгівлі цивілізації жилося б набагато краще. Погодьтеся, це дуже, дуже сильні слова. Добре, давайте тепер поговоримо про наслідки. Як ось цей, на перший погляд, абстрактний зсув у фінансах впливає на наш з вами реальний світ. Як саме ця система, замість того, щоб створювати вартість, почала її, ну скажімо так, вилучати з економіки? Основний механізм тут називається інформаційна асиметрія. Звучить складно, але насправді все просто. Це коли одна сторона в угоді знає щось, чого не знає інша. І ось ця перевага в інформації дозволяє їй отримувати прибуток, не створюючи при цьому абсолютно ніякої нової цінності для суспільства. І мова йде про зовсім недрібні суми. Ось вам просто один приклад. Лише так звана високочастотна торгівля – це коли комп'ютерні алгоритми укладають угоди за долі секунди, використовуючи найменшу перевагу в інформації, коштує ринку приблизно п'ять мільярдів доларів на рік. п'ять мільярдів! По суті, це такий собі прихований податок для всіх інших учасників ринку. І ось цей розрив дуже наочно показує, хто ж виграє від такої системи. Дивіться, з дві тисячі десятого року фондовий ринок С Ш А виріс у три з половиною рази швидше, ніж середні зарплати. Тобто багатство, яке зосереджене в активах, зростає значно, значно швидше, ніж доходи більшості людей, які отримують гроші за свою працю.
Але є ще один наслідок, такий, знаєте, менш очевидний. Це так званий відтік мізків. Найкращі випускники університетів мріють працювати у фінансах, а не, скажімо, в науці, медицині чи освіті. І виходить, що замість того, щоб розробляти ліки від хвороб чи створювати якісь проривні технології, найсвітліші голови розробляють торгових ботів, які просто купують акції на цент дешевше. Сумно, правда? Отже, якщо все підсумувати, то проблема ж не в тому, що фінанси – це якесь абсолютне зло. Зовсім ні. Проблема, як це часто буває, в дозуванні. Просто система розрослася до абсолютно непропорційних, нездорових масштабів. Але при цьому, звісно, не варто забувати, у правильній дозі фінанси виконують абсолютно життєво важливу роль. Вони, знаєте, як мастило для економіки, полегшують інвестиції, транзакції, допомагають управляти ризиками. Ну, чесно кажучи, без них сучасний бізнес був би просто неможливим. І тут є просто ідеальна аналогія. Це автомобільний двигун. Двигуну потрібне мастило, щоб він добре працював, правда? Але спробуйте залити мастилом увесь двигун, і він просто заклинить. І здається, саме щось подібне зараз і відбувається з нашою економікою, яку просто залили надмірними фінансами. І це залишає нас із головним питанням. Якщо ми вже розуміємо, що доза неправильна, то як? Як нам знайти той самий правильний рецепт? Рецепт, який відновить баланс і змусить фінанси знову працювати на благо економіки, а не навпаки.